Ось і підходить до свого завершення осінній кіносезон, який подарував нам чимало хороших фільмів, які здатні як підняти настрій, так і звернути увагу на важливі життєві теми. А щоб ви не загубилися в різноманітті новинок кіно, сьогодні вийшли в мережі за останній місяць. Всіх вітаю, друзі! Біля мікрофону, як завжди, Юрій, і сьогодні на вас чекає комедійна історія про класову боротьбу, що викриває лицемірство, брехню та інші недоліки прогресивної ідеології. Психологічний трилер, який розповість вражаючу історію жіночої помсти та змушує замислитись про темні сторони людської натури. А також надихаюча біографічна епопея про силу віри, відвагу й самопожертву та багато чого іншого. Тому влаштовуйтеся якомога зручніше і всім приємного перегляду. Великий маніпулятор. Американська чорна комедія про класову боротьбу, яка перенесе глядача у тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік, коли на вулицях Нью-Йорку вирувала епідемія іспанського грипу. У центрі історії талановитий кухар Флойд Монк, який разом з іншими слугами влаштовується на роботу у приморський маєток відомого журналіста Джея Хортона, щоб багатій міг з комфортом пережити період самоізоляції. Та згодом виявляється, що Монк не лише бездоганний кулінар, а й видатний маніпулятор, який непомітно впливає на прислугу і дуже швидко бере під контроль увесь персонал та захоплює владу в будинку. Підступний шантажист розпочинає справжнє повстання проти заможного сімейства, що приводить до веселої і водночас напруженої боротьби між слугами та їхніми господарями, які розуміють, що єдиний шанс вижити – це переграти супротивника у його ж грі. Фільм через викриття лицемірства та недоліків прогресивної ідеології показує, як класові конфлікти і соціальна нерівність впливають на життя людей, тому раджу його всім шанувальникам якісних комедійних трилерів. Оса. Психологічний трилер, знятий за мотивами п'єси британського драматурга Моргана Малкольма, що розповідає вражаючу історію жіночої помсти. В центрі сюжету домогосподарка Гізер, яка опинилася в пастці нещасливого шлюбу, де невірність чоловіка та постійні сварки змушують її щодня відчувати себе все більш ізольованою від зовнішнього світу. Тому жінка вирішує зустрітися з давньою подругою Карлою, з якою вони не спілкувалися багато років, та пропонує їй велику суму грошей за вбивство свого чоловіка. Маючи фінансові труднощі, Карла погоджується, та коли план помсти виходить з-під контролю, це призводить до страшних наслідків і несподіваних поворотів, які розкривають таємниці минулого, котрі можуть назавжди змінити майбутнє обох героїнь. Фільм вражає своєю напруженою атмосферою та змушує замислитися про наслідки своїх дій і темні сторони людської натури, а режисер постійно створює відчуття безвихідності, яке ще більше додає цій історії глибини та залишить незабутнє враження.
Довга гра. Спортивна драма, що розповідає історію любителів гольфу, які в бажанні потрапити на чемпіонат штату створили власне місце для тренувань в пустелі Техасу. Дія фільму розгортається в п'ятдесятих роках. Мексиканець Джей Бі приїжджає в прикордонне місто Дель Ріо, сподіваючись, що нова робота дасть йому можливість грати в місцевому гольф-клубі. Та коли члени клубу відкидають чоловіка через його походження, разом із групою латиноамериканських підлітків Джей Бі вирішує сформувати власну команду та створити своє затишне місце для улюбленої гри подалі від багатіїв. І незважаючи на відсутність досвіду та обмаль ресурсів, герої все ж створюють власний гольф-курс і, долаючи численні виклики й труднощі, разом рухаються до бажаної участі в чемпіонаті штату. Цей фільм показує, як важливо мати мрію і не здаватися попри всі перешкоди. Актори тут чудово доповнюють один одного, а майстерна режисура допомагає якнайкраще передати емоційний стан персонажів та повністю занурити вас у теплу атмосферу п'ятдесятих. Джокер. Божевілля на двох. Довгоочікуваний сиквел мега успішного Джокера дві тисячі дев'ятнадцятого року від Тодда Філіпса, в якому Хоакін Фенікс знову повернеться до ролі легендарного лиходія, а компанію йому складе поп-діва Леді Гага, яка з'явиться в образі антагоністки Гарлі Квін. Наприкінці першого фільму головний герой Артур Флек потрапляє у психіатричну лікарню для душевнохворих злочинців Аркхем, де історія його внутрішнього протистояння буде доповнена новими викликами та персонажами. У другій частині він зустріне кохання всього свого життя, харизматичну Гарлі Квін, з якою вони разом своїми методами намагатимуться виправити цей несправедливий і жорстокий світ. Виробництвом фільму займалася та сама команда, яка працювала і над першою частиною, і слід зазначити, що у сиквелі буде чимало музики, адже жанр фільму заявлений саме як мюзикл. Джокера за постановкою Тодда Філіпса безперечно можна назвати революційним фільмом із цієї супергеройської серії коміксів, і друга картина обіцяє бути достойним продовженням похмурої та напруженої історії про походження одного з найкультовіших персонажів всесвіту ді сі. Відпусти. Шведська сімейна драма, яка занурить вас у глибини непростих сімейних стосунків і конфліктів між рідними людьми. Головний герой Густав переживає кризу середнього віку і, маючи роман на стороні, хоче отримати розлучення, щоб почати жити наново та не терпіти давно обридлу йому сім'ю. В той же час його дружина Стелла, незважаючи на особисті проблеми, щосили намагається утримати родину разом, а їхня старша донька переживає власні негаразди, що стає причиною конфліктів між нею та батьками. Хаос у їхніх відносинах триває доти, доки Стелла не організовує спільну поїздку, аби зберегти їхні стосунки, ось тільки і в подорожі виявиться не все так просто, адже героям доводиться постійно долати емоційні бар'єри. Це сильна і зворушлива драматична історія про любов, відповідальність і втрату, яка залишає глибокий відбиток після перегляду, тому рекомендую цей фільм усім, хто любить емоційні і максимально чесні картини.
Дотик. Романтична драма від режисера Бальтасара Кормакура знята за романом ісландського письменника Йогана Олафсона, у якій йдеться про літнього чоловіка, який вирушає у подорож на пошуки свого першого кохання. Крістофер після смерті дружини живе самотнім життям на узбережжі Ісландії та бореться із ранньою стадією деменції, що спонукає його навести порядок у своїх справах, поки ще не зовсім пізно. Розмірковуючи про минуле, він згадує своє перше кохання, дівчину Міко, з якою він познайомився, працюючи у японському ресторані, та яка загадково зникла з його життя понад п'ятдесят років тому. Крістофер розуміє, що в нього залишається дуже мало часу, тож зі щирою вірою в серці він вирушає до Японії на пошуки Міко, і ця подорож стає глибоким дослідженням непереборної сили зв'язку між людьми. Поєднуючи сьогодення зі спогадами героя, фільм занурюється в теми вічної природи кохання і особистих втрат та розкриває складність людських стосунків через час і відстань. Кабріні. Біографічна драма від Алехандро Монтеверде, яка розповідає про непросту боротьбу італійської іммігрантки з американськими чиновниками в прагненні змінити життя людей на краще. За сюжетом черниця Франческа Кабріні у тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році приїжджає до Нью-Йорку, де стикається з хворобами, злочинністю та незліченною кількістю дітей, що страждають від бідності. Вона вирішує змінити ситуацію та починає відважну місію, щоб переконати вороже налаштованого мера забезпечити житлом і медичною допомогою найвразливіші верстви населення. Незважаючи на погану англійську і проблеми зі здоров'ям, Кабріні створює мережу благодійних організацій, які допомагають найбіднішим, що врешті дає місту надію, якої воно ніколи не бачило. Це надихаюча епопея про силу віри, відвагу і самопожертву, яка захоплює своєю глибиною, а оригінальний сюжет і майстерна кінематографія роблять цей фільм справжнім шедевром у своєму жанрі. Квартира сім А. Психологічний трилер, який переносить глядача в Нью-Йорк шістдесятих років та розкриває темні секрети Бродвею. Молода і вельми амбітна танцівниця Террі Джіонофріо, яка прагне багатства і слави, безуспішно ходить на численні прослуховування, де отримує одні відмови через недавню травму. Втративши вже всі надії, дівчина неочікувано отримує пропозицію від літнього подружжя Кастеветів, котре приймає її у свою квартиру в розкішному будинку, обіцяючи повернути Террі можливість виступати на сцені. Однак після ночі, яку вона не може пригадати, героїня починає підозрювати, що злощасна квартира приховує жахливі таємниці, а Кастевети є частиною темного культу, який хоче використати її для своїх недобрих цілей. Стрічка знята в похмурій атмосфері великого міста і в досить цікавій манері досліджує світ темних сил, паралельно показуючи, на які жертви готова піти людина заради кар'єри і своїх амбіцій.
Жахаючий три. Продовження культового слешера, який, незважаючи на мізерний бюджет у два мільйони доларів, став мега успішним фільмом для свого жанру. Сюжет розгортається через п'ять років після закінчення другої частини, коли головна героїня Сієна, переїхавши до свого дядька, намагається відновити життя після жахливих подій минулого. Та напередодні Різдва маніакальний клоун Арт разом зі своєю демонічною спільницею знову готові до жорстоких вбивств і мають намір вчинити справжній хаос на вуличках округу Майлз. І поки місцеві жителі, нічого не підозрюючи, лягають спати, Арт починає свій кривавий шлях, а Сієна, опинившись в центрі цього кошмару, знову змушена боротися за життя та має зупинити психопата, який не знає жалю. Фільм контрастує між різдвяною радістю і жорстоким насиллям та буде справжнім шоком для всіх любителів слешерів, а відмінно поставлені сцени і реалістичні ефекти допоможуть глядачам сповна відчути жах, який відбувається на екрані. На сьогодні в мене все. Не забувайте про вподобайку та підписку з дзвіночком, а якщо ви знайшли цікавий фільм, обов'язково поділіться цим в коментарях та пишіть свої улюблені фільми, які на ваш погляд варті уваги. Як завжди, щиро вдячний всім і кожному, хто створювати нові цікаві добірки. Бережіть себе та своїх близьких і до зустрічі в наступному відео.